Усім привіт! Дивитися на Ютубі відео українською – це щастя. Особливо, якщо алгоритм Ютубу не підкидає тобі російськомовні, адже ти завбачливо поставив собі плагін Stop.ru. Дякую, Степане Андрійовичу. А дивитися інженерні відео на Ютубі українською – так взагалі космос, термоядерний синтез, філософський камінь. На жаль, цих україномовних інженерних відео не так багато, як нам би хотілося, але вони є. Певний час тому, це я так намагаюся не визнавати, що ми довго бовталися з цим випуском. Ми попросили вас, наших слухачів, поділитися, які україномовні інженерні ютуб-канали любите ви, і пообіцяли зробити на них огляд. Нарешті ми це зробили. Вашій увазі пропонуємо перший випуск інженерного укртюбу, де ми коротко розкажемо про цікаві канали, що ви нам порадили, і ті, що ми знайшли самі. Когось не вистачає? Лишайте посилання на ваших улюблених українських інженерів-ютуберів у коментарях, і ми обов'язково розкажемо про них у наступних випусках. А тепер вперед! Перший канал, на який сьогодні подивимось – «Альтернативна енергія» або Alternative Energy.
У нас є всі заходи безпеки. Цвях — це для пакета. І навряд чи вже знадобиться сокира.
Про що цей канал? Це технічний канал про все пов'язане з власне альтернативною енергією. Літієві АКБ, сонячні панелі, інвертори. Тут їх збирають, розбирають, тестують і пояснюють, чому воно вибухає і як цього уникнути. Канал має 44 тисячі підписників, а нові відео виходять приблизно раз на 2 місяці. З контенту є доволі короткі огляди до 10 хвилин, але більшість відео мають хронометраж від години та більше. Тож можна доволі глибоко зануритися у процеси, що відбуваються на екрані. Контент каналу дуже практичний. Ви побачите, як ці батареї обмацають, розкрутять і навіть витягнуть літій з використаних батарейок. А ще розкажуть, як його використати і не спричинити цим пожежу. Кому буде корисно? Тим, хто хоче глибше розібратися, як працюють різноманітні паливні елементи, яка батарея краще підійде до сонячної станції, літієва чи свинцева. Тим, хто намагається зробити енергонезалежним власний будинок чи дачу. Попередження. Старі відео на каналі залишилися російською. Дядько Максим. Про що цей канал? Максим або дядько Максим, поставимося з повагою, розвиває перший україномовний канал, присвячений металообробці.
Це є подрібнювач для дров. І шестерні я розточив шліци і зробив оцю швидкозажимну конусну муфту.
Приготуйтеся, не забруднити руки не вдасться. На каналі автор демонструє роботу різноманітних токарських станків, пристроїв для обробки, шліфування, фрезерування тощо. Мене особливо зачепила машина для подрібнення гілок, але не відволікаймося. Канал має 160 тисяч підписників, оновлюється раз на тиждень. Дядько Максим – такий собі канал Целакант Укртубу, адже перше відео вийшло на ньому ще 14 років тому.
Можна тільки позаздрити стійкості і побажати ще 14. Кому буде цікаво? Тим, кому хочеться подивитися на роботу з металом та зрозуміти, наприклад, як виготовляють гирі, професіоналам чи новачкам у професії, що хочуть розібратися в нюансах техніки, простим глядачам для натхнення. Адже усе, що показує дядько Максим, вимагає спеціальної техніки і розуміння, як не подрібнити у станку собі пальця замість гілок. Riddle. Про що цей канал? Riddle – науково-популярний канал, який зачіпає широкий набір тем, але з нашої тематики це теми зброї та технології освоєння космосу.
Також Нікола Тесла вів розробки у сфері оборонної промисловості.
Канал має 3,5 мільйони підписників. Нові відео виходять 2-3 рази на тиждень. Оце так продуктивність. Автори намагаються відповідати на багато світоглядних питань, але також роблять і дайджести, наприклад, найбільші прориви дамб, що вдалося зафільмувати. Кому буде цікаво? Прихильникам наукпопу і тим, кому подобається слухати про різноманітні теорії, що мають ґрунт у реальності або ж не дуже. Дуже якісні експлейнери. Про те, наприклад, що відбувається з людиною під впливом радіації, або ж що відбулося б з тим, хто вирішив вийти у космос без скафандра. Так, мабуть, смажену картопельку під огляд цих відео краще не брати. Світ очима інженера. Про що цей канал? Андрій Закревський, енергетик, що також називає себе стихійним екологом, на своєму каналі говорить майже про все на світі через інженерну призму.
Василь, це ти руками своїми робив. Скажи, що це таке?
Гравіцапа.
У нас дослідна модель сонячного аламбіка, чи ну, це термоядерний реактор, я хочу тобі сказати. Там же термоядерна реакція у нас на сонці йде. Якщо у вас є сонячні панелі, і влітку вам нічим зайнятися, є у вас ще гроші на нержавійку пару тижнів для того, щоб побавитися спочатку в компасі, а потім щось зробити таке, то ми вам представляємо отакий апарат.
Канал Закревського має 22,5 тисячі підписників. Найпопулярніше відео – близько 200 тисяч переглядів. Автор випускає одне-два відео на тиждень, а теми різняться від геополітики з інженерним фокусом до виготовлення кальвадосу. Я не жартую, перевірте. Так, це теж можна розглянути з інженерною призмою. Щодо форматів, то у Закревського є і відеоінструкції, і аналітичні розбори, і інтерв'ю. Проте, варто зазначити, що деякі відео Закревський досі записує російською. Ще одна проблема, як на наш погляд, іноді також занадто хайпує з заголовками. Кому буде цікаво? Широкій аудиторії, якій не байдужа інженерна та енергетична тематика. Багато інструкцій про підготовку до зими та наслідки ударів по енергетичній інфраструктурі Росії. І по нашій теж, на жаль.